Дякую, товариство. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Шановне товариство, браття козаки! Сьогодні, як і кожного року, в цю літню пору, відклавши всі свої справи, відкинувши всю життєву метушню, до місця поховання славетного лицаря степу Запорозького, кошового Чортомлицької Січі Івана Дмитровича Сірка злітаються однодумці, люди небайдужі до історії рідного краю, люди-патріоти, які зберегли почуття гордості та любові до рідної землі. Не вперше ми самі собі ставимо запитання: хто ми, звідки, де наше коріння, чому тут, на славній козацькій землі, землі Великого Лугу Запорозького, якій від Бога випала велика честь бути центром формування війська Запорозького низового, зійшлися наші земні дороги. Ми є українці! Ми є нащадки козацького роду! Ми з тої далекої і близької Січі, від якої ми успадкували вільний дух запорозького козацтва. Лише згадаймо, як оцінював цей дух один із запеклих ворогів українського народу, ідеолог Голодомору в Україні Лейба Троцький. Це страшний дух, що кипить, вирує, як сам грізний Дніпро на своїх порогах, і змушує українців творити дива хоробрості. Це той дух вольності, що давав українцям нелюдську силу впродовж сотень років воювати проти своїх гнобителів – поляків, росіян, татар, турків, та здобувати над ними блискучі перемоги. Це той дух, який і зараз, тяжкий для української незалежності час, не дає нам, свідомим українцям, перетнути кордон безпам'ятства і перетворитися на духовних манкуртів. Наші відчуття історичної минувшини, наша генетична пам'ять не дають зачерствіти нашим душам. І ця пам'ять примушує нас сьогодні разом з нашими священниками Української православної церкви Київського патріархату молитовно вшанувати пам'ять славного кошового Чортомлицької Січі Івана Дмитровича Сірка. В цьому році будемо відмічати 360-ту річницю заснування Чортомлицької Січі, яка за однією з версій була побудована за проектом Богдана Хмельницького в 1652 році. Обов'язково треба згадати під час цих урочистостей, що виповнюється 303-я річниця від дня її жорстокого руйнування російським військом і вбивства 300 козаків, які не чинили опору. А це вже за проектом царя Петра І. Руйнування Січі супроводжувалося жорстоким винищенням козаків Січі і навколо неї. Січовиків страчували з особливою жорстокістю та наругою.
Трупи козаки викопували з могил для знущання над ними. Була пограбована ризниця Покровської церкви. Полки генерала Яковлєва, які це чинили, як правило, йшли зі своїми військовими священиками, які висвячували їм їхню зброю на це вбивство братів слов'ян і руйнування козацьких святин. Нещодавно, на початку червня цього року, патріотичні козацькі товариства Січеславщини вшанували пам'ять козаків-січовиків і їх кошового Петра Калнишевського, останньої підпілинської Нової Січі, яка була зруйнована за наказом цариці Катерини II у 775 році. А під трійцю вночі загукали січі, таке звичне пугу. На ходу, на льоту віщували біду козаченькам і лугу. І ось же пройшло 237 років з того часу, як була зруйнована остання Запорозька Січ, в якій український народ мав свій захист, а в часи нещасть міцний і тихий притулок. І скільки ще люду українського беззахисного було знищено після того, які ріки, моря крові було пролито на українську землю. Навіщо? На догоду кому? Ой, недавнє те зло саме з нами було, ці творили нам біди недалекі сусіди. Тож шануймо своїй поминальній молитві пам'ять всіх загиблих в жорстоких змаганнях за свободу і незалежність України, козаків-січовиків різних часів, імена яких зберегла історія, і безіменних, життя яких обірвалося у бою, і які померли смертю мучеників на турецьких та польських гаках і палях, безіменних, розстріляних, спалених і закопаних живими в землю, безіменних, які померли від хвороб і виснаження в тюремних підвалах в часи козацької доби і в буремні часи большевицького лихоліття, всіх, кому завдячуємо за незалежну державу Україну, збережену козацьку честь і доблесть, за надію на відродження сили і слави. І ось вже минув 21 рік від дня проголошення української незалежності. І що змінилося? Допоки ми були в стані ейфорії від усвідомлення того, що будемо жити в незалежній Україні, поки ми співали козацьких та повстанських пісень, до влади прийшов напомаджений, хамовитий, зажерливий краснопузий комсомол брежнівських часів, переміжку з криміналітетом, який хвацько прихватизував всю економіку України і надалі хвацько обдирає український народ, брешучи йому, що вже сьогодні буде покращено його народу життя, а тим часом заганяє той щирий в своїй вірі народ за межу бідності, знищує національну пам'ять українців, перекручує історію, обливає брудом і оббріхує наших національних героїв. Намагається знищити нашу мову, принизити нашу українську православну помісну церкву. Поспіхом продає все, що можна продати. На черзі українська земля мати. Але цей етап історії України ми вже проходили, коли після знищення останньої Запорозької Січі земля українська дарувалася російським поміщикам і за безцінь німецьким колоністам разом із козацькими зимівниками і козаками, які після цього були покріпачені. Воістину, історія рухається по колу. Якби ж то вона ще чогось нас навчала.
Бути українській незалежності, чи буде Україна відкинута в своєму розвитку на десятки років назад? На превеликий жаль, вже не приснуться козаченьки, не встануть гетьмани, не прилетять на своїх баских конях вам на поміч козаки, січовики Івана Сірка і Костя Гордієнка під покровом Божої Матері. Вставай, козаче! Вже сурми заграли. Саме перед нами ставить історія цей виклик, саме перед нами і саме в цьому році, як перед найбільш свідомою верствою українського суспільства. Наша зброя – наш інтелект. Закликаю все свідоме козацтво перед іконою Пресвятої Богородиці Козацької Покрови, перед іконою Петра Багатостраждального Калнишевського на могилі славного кошового Івана Дмитровича Сірка урочисто присягнути.
Приспустити прапори. Всі козаки, хто прийшов шанувати нашого кошового, на праве коліно стій.
Присягнути до останнього подиху, до останньої краплі крові, захищати незалежність України, її цілісність, її мову солов'їну, її культуру та традиції. На закінчення хочу побажати всім нам, шановне товариство, мудрості, терпіння, звичайної порядності, щоб всі наші плани стали реальністю і нам не було соромно за свою діяльність перед Богом і Україною. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Встати!
Всім дякую. Шановне товариство, ви мені делегували вручити заяву нашому голові Дніпропетровської ОДА від вашого імені. Маю честь передати вам, будь ласка.
Слово надається.